Ж К Smart City в п'яти хвилинах від метро Теремки. Забудовник обіцяє власний спортзал, басейн і укриття за новими суворими вимогами воєнного часу. Але, звісно, вам не будуть розповідати про кримінальну справу, підробку документів і нюанси із договором. В цьому відео я розповім усю правду про Ж К Smart City. До речі, ви абсолютно безкоштовно можете отримати письмовий і дуже детальний аналіз цього Ж К. В письмовому аналізі є всі документи щодо Ж К Smart City. Всім, хто напише під цим відео коментар «Хочу аналіз Ж К», ми безкоштовно надішлемо доступ до цього юридичного аналізу. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ви знайдете дуже багато корисної інформації про нерухомість, податки та інші юридичні питання, які можуть виникати як в громадян, так і в бізнесу. У кожного Ж К є плюси і мінуси. Ж К Smart City не виключення. У Ж К Smart City є чинний дозвіл на будівництво, проте головна інтрига розгортається глибше в документах. Земля, на якій ведеться будівництво, фігурує в зовсім свіжому кримінальному провадженні щодо підробки документів, які стосуються будівництва і землі. Ця кримінальна справа була відкрита лише в травні цього року, тому інформації ще зовсім мало. Але суд уже дозволив слідчим вилучати всі папери. І ми повинні розуміти, що в майбутньому може бути накладено арешт на земельну ділянку або може бути вимога зупинити будівництво. Тепер поговоримо про договір, який вам потрібно буде підписати для купівлі квартири в Ж К Smart City. Вам запропонують укласти два різні договори. Перший – купівля деривативу. Це не квартира, це папірець, який лише дає вам право піти до забудовника і купити квартиру. До речі, продає цей папірець вам не забудовник, а посередник. По цьому договору ви можете заплатити тридцять, п'ятдесят і навіть більше відсотків від вартості квартири. І ви повинні розуміти, ви назавжди прощаєтесь із цими грошима. Якщо будівництво зупиниться, компанія, якій ви заплатили ці гроші, нічого вам не винна. У договорі чорним по білому написано, що ця компанія не відповідає ні за будівництво, ні за введення будинку в експлуатацію. Вона продає вам не квартиру, вона продає вам можливість купити цю квартиру. Другий договір, який ви підпишете, уже із справжнім забудовником ТОВ Авім Констракшн. От в цьому договорі насправді багато позитивних моментів для вас як покупця. Тут гроші вже сплачуються за майбутню квартиру. Більше того, після першого ж платежу у державному реєстрі буде вказано, що ви проінвестували кошти в цю квартиру. А це означає, що продати цю квартиру ще комусь забудовник вже не зможе. Більше того, як тільки ви виплатите повну вартість цієї квартири, в реєстр буде внесена інформація, що саме ви є власником майбутньої квартири. Тепер декілька слів про надійність забудовника.
Замовником будівництва, саме так правильно звучить цей термін, виступає компанія Авім Констракшн. Зареєстрована вона лише в грудні двадцять третього року, а її статутний капітал становить лише сто тисяч гривень. Тобто стягувати з цієї компанії якісь кошти у випадку судових спорів практично неможливо. Але варто сказати, що частину площі в будинку забудовник не продаватиме. На ці площі накладено заборону. Мова йде про трішки більше, ніж чотири відсотки від загальних площ усіх приміщень по будинку. Тобто ці площі будуть не проданими аж до введення будинку в експлуатацію. Це така собі гарантія. Якщо у забудовника будуть фінансові проблеми, то за рахунок цих непроданих площ можна буде залучити додаткові кошти для будівництва. Чи дійсно цього буде достатньо? Питання відкрите. Якщо ви хочете знати більше про угоди із нерухомістю, підписуйтесь на цей канал, натискайте на дзвіночок і залишайте в коментарях назву комплексу, який вас цікавить. Якщо ж вам потрібен індивідуальний супровід на угоді із нерухомістю, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. І не забудьте, що написавши під цим відео коментар «Хочу аналіз ЖК», ви безкоштовно отримаєте письмовий юридичний аналіз ЖК Smart City. Сподіваюся, відео було вам корисним. Чекаю на ваш фідбек в коментарях.